Для чого прийшов Ісус? Не один раз ми думаємо про це, і кожен раз розуміємо, що це дуже особисте. Може, ще не всі не зразу розуміємо, тому що багато людей думають, Ісус всіх любить, Ісус для всіх приходив, це для всіх, але це особисте для кожного з нас. Ісус прийшов для тебе і для мене. Ісус прийшов до тебе і до мене. Ісус прийшов, щоб мати особисті, близькі стосунки не з народами просто, не з церквами просто, а з кожним з нас, своїми дітьми. Чому? Тому що Він тато, тому що Він отець. І Він хоче спілкування. Писання говорить, що Він є любов. Бог є любов. І Він перший нас полюбив. І тому нам сьогодні треба побачити, що Він перший полюбив, і вивчити цю любов, пізнати цю любов, прийняти цю любов, не просто заслуговувати якось цю любов, доказати йому, що ми також його любимо. Але коли ми приймаємо цю любов, ми нею наповнюємося і любимо його в відповідь. Ця Божа любов, коли входить в нас, вона нас змінює для того, щоб ми могли любити. Ісус прийшов, написано, щоб ми мали життя. І ми створені Богом для життя. І ми можемо дивитись на це слово життя, що це просто перебування на землі, якийсь там період часу. Але насправді слово життя ми можемо побачити в Едемському саду. Бог вдихнув в мертву глину свій дух, оживив, дав життя для того, щоб людина жила близько з Богом, з'єднана з Богом. Ми створені жити з Богом. Оце є життя. Жити з Ним, жити в Ньому, жити для Нього – оце є справжнє життя. Але коли людина згрішила і почала жити без Бога, то це вже не життя було. Це було виживання, це <clears throat> боротьба за життя. <clears throat> Боротьба за мир, боротьба за забезпечення, боротьба за якісь досягнення <clears throat> і доказування всім, І Богу, і всім людям, що зі мною все добре, я нормальний, я такий, як всі. А нам не треба нічого доказувати. Нам треба прийняти те, що ми створені Богом і що ми Його діти. І щоб повернути нас в Едемський сад, Ісус прийшов на землю. Щоб повернути нас в стосунки з Богом, Ісус прийшов на землю. І коли ми приймаємо Ісуса, ми повертаємося у цей Едемський сад. І Він є не зовні, а всередині. Скільки Ісус ходив по землі і вчив людей. І вся Його увага не на правила. Подивіться, Він ніяких правил нам не дав, ніяких законів нам не дав виконувати. І все, що Він хотів нам показати, що є життя в серці, є любов в серці, є стосунки з Богом. Вся його увага, вся його ціль була на те, щоб ми зрозуміли, хто ми є на цій землі, що ми є діти Отця Небесного, і що ми мали якраз оці стосунки з Богом. І знаєте, про молитву хотіла сказати, коли ми молимось, є такі періоди, що слова течуть самі по собі, а є такі, що не течуть. <laughs> І ми видаємо якісь списки, знаєте, що нам треба. І навіть коли ми розуміємо, що вже недавно говорила з одною сестрою, ми розуміємо, що вже не треба так сильно в нього просити багато, то вже це якось замінюється. І теж ми ніби просимо, але іншими словами, ну я вірю, що ти мені там дасиш чи зцілення. Я проголошую, що ти мені дасиш роботу. Я проголошую, що ти мені дасиш гроші. Але це те саме я прошу тебе, дай, дай. Розумієте? То те саме, просто ми так маскуємося трошки, що ми вже стали не такі дуже попрошайки. <laughs> І ми <clears throat> вже дуже духовні стали. І ми замінили на інші слова, але всередині ми все рівно, ну давай, Боже, ну що ж ти мені не даєш? Всім даєш, мені не даєш. І оцей внутрішній стан серця дуже багато вирішує, що виходить з нашого серця. <clears throat> Це як будь-який фрукт чи лимон взяти. Потиснеш лимон, витече що? Лимонний кислий сік. Потиснеш яблуко, вийде яблучний сік. Потиснеш християнина трошки. І що звідти вийде? Оце ми маємо побачити, що з нас виходить. І дуже часто то люди телефонують, я їх щось питаю, вони як щось ляпнуть таке. Ой, вибачте, я неправильно сказала. А я кажу, та нічого, то просто в тебе це воно є, то не на екзамені. Ти просто перед Богом, і ти маєш сама побачити, що з тебе виходить.
Я говорила з одною сестрою, вона каже, що помоліться за мою дочку, в неї проблеми з хребтом. І я кажу, добре, дочка біля вас. Ні, дочка не біля мене. Ну, але ви помоліться. Я кажу, ну, а дочці стільки років, вже собі уявляєш, знаєте, ну там 5-7 років мама просить за дитину. Вона каже, ну, дочці там зараз порахують 30 щось там, скількись там. Я кажу, то давайте, хай дочка подзвонить. А вона каже, вона зараз спить, бо вона за кордоном. Я кажу, та нічого, вона ж встане. Та вона ходить там в відому дуже церкву за кордоном. Я кажу, то нічого, ви помолитесь, вона в таку відому церкву ходить. І вона має до вас в Тернопіль дзвонити, а ви не можете так просто помолитися? Я кажу, ну вам треба якось оприділитися. В що ви вірите? Вона каже, я віруюча, я вірю давно Господу. І я молилася за неї, і всі молилися, і нічого не допомагає. А він казав, що можна отак подзвонити, і він помолиться, і буде все добре. Я кажу, хто він? Ну, я ж дивлюся християнський канал, і він там таке розказує. Зрозуміли, хто він. Він казав, що так можна. Я кажу, вам треба прийняти рішення, кому ви вірите. І починаю розказувати. Кажу, дивіться, кровоточива йде до Ісуса, щоб доторкнутися і зцілитися. А Ісус питає, хто доторкнувся? Вона каже, не розказуйте, я знаю цю історію. Я кажу, та чекайте, я доведу свою думку до кінця. А Ісус питає, хто доторкнувся? Але ж там було багато людей. Учні кажуть, вони ж тебе тиснуть, всі доторкаються. То я кажу, ви маєте зрозуміти, ви просто доторкаєтесь, чи ви доторкаєтеся до Христа Спасителя, до Бога, всім серцем. А вона, ну я зрозуміла, вибачте, до побачення, бо я на роботі. Кажу, добре. А, ні, вона мені каже, яке рішення? Я кажу, рішення, кому вірите і в що ви вірите. Все, я на роботі. І мені боляче, знаєте, від того, що люди думають, що це механічні дії. Ми маємо зробити якісь механічні вправи, правильно сіли, правильно встали, правильно сказали, а в серці що? Оце якраз прийшов Ісус, щоб нам відкрити, що основне то не зовнішній, а внутрішній стан. Оця любов до Бога, вона все перемагає. І Богові ми можемо догодити тільки, коли ми йому довіряємо, коли ми його любимо.
І це стан серця, це положення серця нашого. І цей <clears throat> внутрішній стан я також не можу пояснити словами вам. Це стан закоханості в когось. От згадуйте, які ви були закохані в свого чоловіка, чи в свою дружину, чи дівчину, чи хлопця, які ви були закохані, як ви хотіли бачити його, бути з ним, говорити з ним, мовчати з ним, сидіти тихенько, гуляти за ручку. Просто бути. І вам більше нічого не треба було. Стан закоханості в Ісуса Христа. Ти хочеш чути Його, ти хочеш читати це Слово. Воно тебе наповнює, воно тебе переповнює, воно тебе не 5 хвилин, о, пройшло, прочитала вже. Уявляєте так з закоханим, з коханим? Так, в мене графік з тобою сьогодні, півгодини. Давай, гуляємо за ручку. Ні, правда? А хочеться. І отак, я розумію, що не завжди це є, але ми маємо прагнути цього, цих близьких стосунків в молитві, щоб ця молитва тобі не була по графіку, і ти відмолився, і, Боже, все, пиши мені там в журналі галочку. А щоб ти розчинився в цьому, щоб ти розчинився в цій молитві, щоб ти насолоджувався і не хотів виходити з того стану, з тої молитви, з тої любові, з того розуміння. І я собі думаю, ну, що ж вони там Адам з Євою говорили Богу? Ну, що вони могли просити? Скажіть мені, в них все було. Не треба було там ні за газ платити, ні за світло, ні роботи, ні аптеки, ні лікарні, ні болячки не було, нічого. Що вони говорили Богу? Про що? Що ви говорите Богу? Подивіться, з чого складаються ваші молитви і скільки часу вони проходять. І Писання говорить, що ми в ньому живемо, рухаємось і існуємо. Ми є в ньому. Ми в ньому, як в повітрі. Ви думаєте, от, що ви вдихаєте повітря, видихаєте. Не думаєте, ви живете в цьому повітрі. І так само ми в Бозі живемо постійно. Ми в ньому існуємо. І Він благословляє. Чуєте, щось таке зараз скажу, ви щось задумаєтесь, що Він благословляє всіх людей. І добрих, і злих, і праведних, і грішних. Всім дарує сонце, всім дарує повітря, всім дарує можливість жити, працювати, щось робити, творити. Всім дарує. Як? А ми би з вами що? Ми б їх виключили. Виключили би їм сонце і повітря, бо вони не такі, як ми, правда?
Вони не заслужили, а ми заслужили. Та ні, Він дарує всім і любить всіх, і Він чекає на кожного. Але чекає на оце серце, чекає на нашу відповідь на Його любов. І чи є щось важливіше на землі? Знаєте, скільки я розмовляю з людьми, які мені розказують, ну є багато, що в них нестача, але є багато, що мають все. І це не вирішує нічого. Гроші не вирішують в духовному світі нічого. Якісь статки ваші, позиції, дипломи не вирішують. Ми маємо бачити, що є саме цінне в нашому житті. І Писання говорить, що це є. Шукайте перш за все Царство Боже, все решта вам додасться, щоб все було правильно, на правильному місці, і все решта додається. І як є оцей зв'язок, як є оцей контакт з Господом, як є оцей стан закоханості, то ви прилітаєте трохи і на крилах то життя, і вже не так звертаєте уваги на ті перешкоди, на ті перепони, на ті труднощі, коли ви без Бога. Акцентуєте увагу на те все, що негативне, що стається, що диявол витворяє. Бо коли ви всім серцем, всією думкою, всім серцем і устами, ви визнаєте Ісуса Господом, ви любите Його всім серцем, то ви на Нього дивитеся, і Він центр вашої уваги, вашого всесвіту. І тоді диявол десь дуже далеко, і він маленький. Ви його можете не замічати навіть, що він там вам якісь підножки хоче підставити. Переступили і пішли далі. І не робите з того проблему. Настільки велика це Божа любов, що дивлячись, <clears throat> яка ця Божа любов, що коли Він дивиться на нас, а Він нас знає, <laughs> Він все рівно продовжує нас любити. І не просто терпіти, а любити, вчити, терпеливо наставляти, змінювати, дарувати нам все рівно своє благословіння. І ця любов Його ніколи не припиниться до нас. І Писання говорить дуже гарно, що коли ви будете мати там цей гімн любові, перечитайте собі його вдома. Всі дари, всі знання, що ви будете круті такі, і будете навіть жертвувати останню сорочку, віддасте їй гроші, і все, а не будете мати любові, то це все як ніби мідь дзвеняща, як бубон пустий такий, знаєте. Твої слова не будуть мати сили. Твої слова не будуть мати сили, коли ти людям будеш говорити Євангелію без любові. І вони не попадуть туди, куди треба. Глибоко в серце. Але коли з любов'ю, вони можуть навіть нічого тобі не сказати, образитись на тебе, але ці слова, як стріла, вони попадають в глибину душі, духа, і з часом вони обов'язково принесуть плід.
Обов'язково. І одна сестра телефонувала мені на днях. Вона мене дуже потішила, такий позитивний дзвінок був дуже. Бо в основному всі дзвонять чого, знаєте? Біда, хвороба, моліться, нічого не допомагає, Бог не чує, може вас почує. А це телефонує і розказує, кажу, ну це вже було давно. І я так пригадую цю історію, але приємно було ще раз її чути. В неї була проблема з щитовидкою, якісь вузли чи вузол, не знаю. І вона погано себе почувала 3 роки, але вона слухала, слухала наші відео, і потім вона вже пішла на обстеження і сказала, що треба брати пункцію, треба робити операцію, видаляти. Ну, як то вони люблять казати, без операції не обійдеться. І вона пішла на УЗД, і їй показала, що там є той вузлик, і вона з тим листочком з УЗД сидить в черзі, зараз зайти до лікаря, що він скаже робити, що буде далі. І з нею ще прийшла подруга її. Вони там вже, вона каже, ми вже в віці, не знаю, що там в віці, як то, хто то. Недавно слухала, що одна казала, я вже в віці, мені вже 32, чи ще вдасться пожити нормально. <laughs> То я не знаю, в якому, <laughs> напевно, ще старшому віці. Вона каже, я сижу в тій черзі, і так мені недобре, так мені страшно, так мене аж накриває той страх. І тут хтось мені сказав, подзвони до Демборинських. <laughs> В голові. Почула таку думку. І вона каже до тої подруги, я зараз. Я відійшла, каже, буквально кілька кроків, набрала вас, і ви взяли трубку. І я вам розказала, що я зараз заходжу в кабінет, нема часу багато говорити. <laughs> Помоліться за мене. Я вірю в чудеса. Добре. Я помолилася і кажу до неї, ну вона мені розказує, я їй сказала, втікайте звідти. <laughs> Вона каже, я поклала трубку і думаю, та вже я перша в черзі, куди я вже буду втікати? І щось, каже, мені як змінилося. То був страх такий, а то щось, каже, я відчуваю, що щось робиться, щось там рухається, щось, якісь мурашки, щось зі мною відбувається, я не знаю що. І я прийшла, сіла, і тут виходить лікар. І я таке встаю, кажу, я перша. Він каже, сядьте. І взяв ту мою подружку. А я така, ну я ж перша в черзі. Ну, знаєте, то ж ми за чергу можемо воювати.
Він каже, я вас покличу. І вона каже, поки та моя подруга там була, в мене щось таке робилося зі мною в тілі, щось відбувалося, я не знала, що. Ну вже не було страху, вже був мир і спокій, тільки щось в тілі відбувалося. І коли вже він мене покликав, той лікар, і обстежив, і каже, а де ви то УЗІ робили? Вона каже, сьогодні зранку в вашій поліклініці. І він каже, нічого нема, де той вузол, що таке, що ви робили? І вона каже, я почала плакати і славити Бога, і каже, в нас є така християнська молитовна лінія, я туди подзвонила. Він каже, давайте без фанатизму. Ідіть додому, прийдете там через рік, перевіримо вас, у вас все добре. І вона, це настільки, каже, була велика радість, велике щастя, що дійсно вона слухала це слово, вона їла його, вона хотіла його. В якийсь момент, можливо, критичний, можливо, який, це сталося. І коли ми сіємо це насіння Слова Божого з вірою, з любов'ю, очікуємо на нього з любов'ю, в серці своєму, це стається. І вона каже, і потім вона, коли вийшла, така дуже збуджена, та подружка її питає, що таке. Вона каже, отаке сталося, я подзвонила. А вона така, каже, зла на мене. А ти чого мені не сказала туди подзвонити? І каже, я їй дала телефон, вона до вас зателефонувала, пастор Богдан за нею помолився, і по сьогоднішній день в неї все добре. То вже пройшло кілька років, ніхто її не різав, то також на щитовидці щось було. Але це, дивіться, наскільки різні люди. Мені він казав, що він помолиться заочно, далеко, якось там, мені все рівно як. Давайте ви щось робіть, моліться. І серце, яке відкрите, яке любить Бога, яке чекає, яке шукає, це велика різниця дуже. І це ні від кого не залежить. Це від тебе тільки залежить, що там всередині. Я думаю, що саме важливе прийняти оце рішення, війти в той стан любові, виділяти той час, не дивлячись на те, що відбувається навколо, як в тебе там багато дітей, роботи, прання, готування, городів і всього-всього на світі. Завжди ти будеш робити те, що ти хочеш. Ти виділяєш час на те, чого ти хочеш. Наскільки ти хочеш Ісуса знати, наскільки ти хочеш любити Його, наскільки ти хочеш бути близько, наскільки ти хочеш війти в той стан довіри Сина і Отця, повної довіри, наскільки ти хочеш зайти в той Едемський сад, скільки часу ти готовий виділити в день, <laughs> щоб ходити туди, в той Едемський сад і перебувати в Божій присутності.
І це варто робити. Я пам'ятаю, що колись в одній церкві ми були, і там служителі, вони мали молитися, там, скільки, я вже не пам'ятаю, годину, дві, три, хто там, в залежності від якого вони там рівня, в них був такий план в церкві, обов'язок, якщо ти служитель, ти зобов'язаний 3 години в день молитись на мовах, інакше ти не служитель. Але це не від закону. Це не від закону, не буде від закону. Від закону не буде працювати це. Якби від закону працювало, то Ісуса би не треба було. Він би казав, виконуйте собі ті закони, нащо мені вмирати за вас. Але Він помер за нас. Він настільки полюбив тебе і мене, що віддав своє життя за тебе і за мене, щоб ми мали справжнє життя, щоб не виживання ми мали, а життя. Життя в мирі, життя в єдності, щоб ми чули Духа Святого, щоб ми могли ходити Його дорогами і виконувати Його волю, і бачити багато чудес, які Він робить. І ще раз кажу, настільки добре, як Він тебе знає, ніхто тебе не знає. І Він все рівно любить, і все рівно вибрав нас, щоб ми були Його дітьми і щоб ми трудилися в Його царстві. Сама краща робота, яка може бути на світі. Трудитися для Бога і для Божих дітей в Царстві Божому. Амінь.